Привіт, друзі! Темно, зима. І нарешті я добрався до фламуліни. Я, мабуть, включу трошки освітлення. Значить, дивіться, зараз у більшості лісосмуг можна побачити отаке фламулінку. Ну, це не самі гарні екземпляри із того, що ми можемо зараз побачити. Але вони є. Їх чимало є. На інших деревцях ще тільки-тільки з'являються малесенькі, малесенькі, малесенькі грибочки. Сезон відновлюється. Після довгих приморозків, коли почалася е, знову така мрячка, такий дощ, дощі почалися, ми знову можемо насолоджуватися цим класним грибом. А ще у нас тут гливки. Величезні такі згустки. І ще зовсім молодесенькі, і старіші є гливки. Тут теж гливки, які вони класні. Поки що я їх, поки що я їх зрізати не буду. Хай ще постоять, може завтра заїду, заберу. Я просто заїхав вам показати, що відбувається у нас в лісосмугах. Так, ну це звичайні трутовики. А також такі згусточки вже побільші, згусточки фламуліни. І зараз, крім фламуліни, нічого не росте. Ніяка галеріна, ніякий інший отруйний гриб зараз не росте. Тільки така красота. Ну і гливи. А це вже буквально навіть не під деревом, а просто серед кущів. І там біля дерева теж є. Тут старенька підмерша, а тут більш молодші кущики. Фламулінки. Тут уже зовсім великий кущик. А тут моє улюблене дерево. Тут кожен рік я збираю по дуже багато фламуліни. Тут вона зовсім тільки починає рости. Ще майже не видно, але її повно тут. Трохи далі здоровенні екземпляри фламуліни бархатистоножкової або зимового опенька. Як бачите, зимового опенька в принципі дуже багато. Ідіть просто до себе в лісосмуги, де зазвичай ви не ходите, коли ходите по звичайні гриби. І збирайте своє задоволення. Я ж зараз збирати не буду, можливо, завтра ми дорвемося, позбираємо і роздивимося їх по денному світлу. А зараз поки що пока.